Трошки нагадаю, що ж це за донний технопланктон від Molitrix. Серія називається «Білий кит». Всього чотири смаки в цій серії: мед, полуниця, водяна блоха та пряжене молоко. Це донний технопланктон від Molitrix з флюоресцентним димом. Тобто він пилить уверх ще й зеленим кольором. Зараз хочу спробувати мед і показати вам, як він буде працювати. Ну і сама подивлюсь. Отже так, беремо монтаж, донний монтаж від Molitrix. Відкриваємо білий кит мед та ставимо на наш, у наш монтажик. Закручуємо ось так, одягаємо верхній гачок. Ось так це виглядає. Та зараз я на ці гачки одягну єва-насадку. Взяла я єва-насадку шість міліметрів. Думаю, що для ці, для цього гачка буде якраз, тому що гачки тут не дуже великі. Нагадаю, що єва-насадка – це плаваюча насадка ароматизована. Ось в такому кольорі, кольорі це шовковиця. Вони дуже гарно плавають, краще, ніж пенопласт, та не падають, <laughs> коли наберуться води. Тобто, тобто насадка дуже крута. Опа. Так, ну що, тепер занурюємо. Мій дружочок вже готовий. Акваріум. Зараз трошки вирівняю камеру. Опа! Щось у нас верхня Єва насадочка не плаває.
Так, зараз я взяла ось восьмий номер Єва насадки. Зараз хочу на верхньому гачку змінити Єва насадку, щоб все ж таки було все як потрібно, щоб наші гачки плавали. Отже, друзі, я вирішила замінити на всіх гачках Єва насадку. Е, тепер ми знаємо, що шостий розмір Єва насадки не підходить під ці гачки, вон, Єва насадка не підіймає як потрібно гачок. Тому я взяла восьмий розмір і дивіться, як гарненько вони плавають. Якраз те, що треба. Верхні, для верхнього гачочка не дуже вистачає глибини, але прекрасно видно, що він плаває. Тепер слідкуємо за технопланктоном і дивимось, як він пилить. Як бачите, вже зелений е, колір води е, у нас, е, флюро працює. Зараз будемо спостерігати, як він буде пилити.
Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me. Why do you do this? When in the moment, couldn't see your behavior was toxic for me. Eternal optimist, I make the best of it. Couldn't see your behavior was toxic for me.
Навіть муха вподобала технопланктон. <laughs> Занурилась з головою. <laughs> Тому товстолобу він точно сподобається. Вже цього року ним ловили, і цей технопланктон дуже гарно працює.
Ви тільки подивіться, як активно працює технопланктон зверху. Оце облако, це все частки, які потрапили наверх. Дивіться, який мутняк. Тобто дуже багато е, потрапляє наверх, тому це і є донний технопланктон.